І ось ця історія, знаєш, багато хто критикував, що ми досі не змогли розвинути виробництво дронів, які би перехоплювали шахеди. От на твій погляд, як швидко можна наздогнати цей процес?
По-перше, ці ж перехоплювачі, ідея перехоплювачів почала з'являтися дійсно. Я можу сказати, мені було про це відомо ще на початку дві тисячі двадцять третього року. Ідея така була. Але це були проекти. Їх потрібно було розробляти. Я знаю людей, які цим займалися, які працювали. Ну, це була ідея, проєкт розроблявся, проходив час, випробування, розуміння, як це застосувати і так далі. І потім вони з'явилися тільки, десь у дві тисячі двадцять четвертому, мабуть. Очевидно, що потім потрібно пройти відповідні процедури, це в будь-якій країні світу, ну, Україна не виключення, щоб їх допустили до використання і до озброєння. Зараз у нас, якщо не помиляюсь, чотири чи п'ять моделей вже допущено. Більше того, вони закуповуються для Збройних сил України. А головнокомандувач Збройних сил дав доручення збільшити їх застосування. Але при цьому, в чому виникли складнощі? Що треба більше радарів. Виявляється, дрони працюють, фактично використовуючи в тому числі системи спостереження. Їм не всі моделі здатні зорієнтуватися і знайти дрон самостійно і, відповідно, його знищити. Тому, власне кажучи, зараз це впроваджується в життя, на це потрібен час. Але, ну, це ж як з будь-якою технологією. Тобто ми ж проходили це і з діпстрайками, і з багатьма іншими аспектами. Спочатку здавалося, що цього мало, треба більше, ну, у нас цього нема. А потім воно якось, якось, і ми навіть не помітили, що це працює.